Всім доброго дня, ми з України. І сьогодні у нас, оскільки таке велике свято, так, ви подивіться, яка тільки дата. Три одинички і три двійки, 11, 12, 22. Так, я святкую свій день народження. І у нас вже традиційно склалося по сімейному, що кожному, хто у нас святкує в родині день народження, ми готуємо шашлики. Оскільки у нас час непростий і живемо ми в рідній Україні, в якій йде війна, то шашлички ми будемо робити в духовці, але не, повірте мені, вони не гірші за ті, які з димком, тому що тут і димок буде. Значить, що ми робимо? Все залежить від маринаду. І перший рецепт, перший, це значить ми поділили в каструльки, отак поділили в посудину шашлики з курятини, які дуже полюбляю я. Шашлики із свинини, ошийок ми взяли, ви бачите, такі гарні прожилки, навіть із-за маринаду видно. Це полюбляють моя мама дуже любить, і тато любить, і любить ще й брат дуже. І сьогодні я зробила шашлички моєї бабусі, бо вона взагалі дуже любила печіночку. І от зробила такі, знаєте, замаринувала печіночку з цибулькою, ось такі шматочки. І в нас будуть такі три різновиди шашликів. Звичайно, будуть там салатики і, звичайно, святковий торт.